Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий випуск Power and Gas Brief, і ми говоримо про головні події в енергетиці за цей тиждень. Звичайно, найважливіша тема – це Одещина і ситуація з енергетикою на Одещині. Вночі тринадцятого грудня Росія здійснила, мабуть, одну із наймасованіших атак на Одещину, а саме на енергетичну інфраструктуру. Були пошкодження підстанції оператора системи передачі «Укренерго» та місцевої компанії «Обленерго». Дуже багато мешканців Одеси без світла вже були там три-чотири доби. Зараз потихеньку ситуація відновлюється, але енергетики потребують ще трохи часу, аби повернути світло в домівки одеситів. Тут слід було би сказати насправді і про те, що Росія може повторювати такі атаки, вона може здійснювати їх з іншими містами. Одеса є досить вразливою, чисто з територіальної точки зору, але ну, зима триває, на наступний тиждень навіть прогнозують похолодання, і це може дещо вплинути на електропостачання в Україні. І тому зважайте, будь ласка, на це, завжди слідкуйте за повітряним, за повітряними тривогами, за тим, аби бути в безпечних місцях під час них. І ще також у нас є кілька новин цього тижня. Не можемо ми ніяк відійти від кадрових новин. Є зміни певні в нафтогазовому секторі. Про них нам розкаже Михайло.
Так, дійсно, цього тижня відбулися одні з таких масштабних великих кадрових змін в нафтогазовому секторі, в ключових нафтогазових компаніях України, це Укргазвидобування та Укрнафта. Такі зміни були насправді доволі очікувані вже, вони, вони чекалися з того часу, як Сергій Корецький, який зараз є головою правління Нафтогазу, як він пішов з Укрнафти і перейшов саме на голову правління Нафтогазу. Вже тоді оголосили конкурс на нового голову правління Укрнафти, це найбільша нафтовидобувна компанія країни. І зараз, от після завершення конкурсу, в якому переміг Богдан Кукура, він є працівником Укрнафти, він був головним інженером і директором з питань видобутку в Укрнафті. І зараз він перейшов, наглядова рада офіційно схвалила його призначення на посаду голови правління Укрнафти.
Тобто це був відкритий конкурс, правильно?
Так, це був відкритий конкурс, який там оголошувався на сайті компанії, який е, проходив декілька місяців, після чого, ну, ми не знаємо деталей, скільки там було кандидатів, хто ще подавався, але знаємо, що переміг Богдан Кукура, якого вже офіційно призначили, і е, насправді про нього досить позитивні відгуки на ринку, багато хто каже.
Він технічний більше, я так розумію, що працівник.
Так, так, він пройшов, по суті, всі ланки е, в компанії, в різних компаніях, насправді він працював як у інших державних компаніях, в тому ж Укргазвидобуванні, так само він працював в приватних великих компаніях, нафто- і газовидобувних. І зараз він прийшов, він в Укрнафту прийшов у двадцять третьому році з приватної компанії Smart Energy, а зараз він уже, по суті, доріс до директора компанії.
А він прийшов в Укрнафту, Корецький вже був там.
Так, Корецький вже рік був в Укрнафті, коли прийшов Кукура.
Угу.
Ну і насправді такий технічний е, працівник, який, по суті, прийшов з технічного е, відділу. Напевно, зараз це важливо, враховуючи так само ті атаки на видобуток, ті атаки на як нафту, так і газовидобувну інфраструктуру, які Росія продовжує здійснювати. В цих умовах е, роль Укрнафти в Україні так само зростає. Укрнафта продає, нагадаю, газ, весь газ, який вона видобуває, вона постачає, продає Нафтогазу по фіксованій ціні для подальшого постачання для споживачів по П С О, тобто для населення, для теплокомуненерго і так далі. От. І інша кадрова важлива зміна, можливо, навіть більш важлива, це перехід е, колишнього вже очільника Укрнафти е, Юрія Ткачука, який перейшов на е, генерального директора Укргазвидобування. Це найбільша газова компанія.
Це теж був конкурс?
Тут без конкурсу, як я розумію, тут mm-hmm. наглядова рада провела відбір, ну, принаймні офіційно про конкурс не оголошувалося. Але ем, потрібно розуміти, що в Укргазвидобуванні за останні чотири роки, вже, напевно, три-чотири роки не було повноцінного генерального директора. Тобто були лише виконуючі обов'язки. Як попередній Сергій Лагно, який був виконуючим обов'язки, так і ті, хто були до нього декілька, було, були виконуючими обов'язки.
Угу.
І зараз вперше за довгий період, з початку повномасштабного вторгнення, ми маємо повноцінного генерального директора.
А як ти оцінюєш Сергія Лагно як В О? Ну, він теж довгий час пробув, здається, на чолі компанії.
Ну, більше року точно він пробув. І насправді мені згадується наше інтерв'ю, яке ми з ним проводили, де він неодноразово наголошував, що він не є генеральним директором, він головний інженер компанії, на якого просто тимчасово покладені обов'язки генерального директора.
Угу.
Ну, я не знаю, оці...
А чи лишається Лагно тоді головним інженером? Вже при Ткачуку?
поки якихось офіційних повідомлень не було, то важко сказати. Будемо дивитися, як воно буде розвиватися, тому що буквально декілька днів назад ми, по суті, дізналися, що Ткачука з Укрнафти призначають на місце Лагна, хоча про звільнення саме з посади виконуючого обов'язки Лагна ходили чутки вже останні місяці. І я думаю, що це, по суті, зараз Сергій Корецький продовжує формувати свою команду загалом в групі «Нафтогаз». І він, по суті, забирає з Укрнафти забрав колишнього вже.
Угу. Якщо не помиляюсь, навіть в плані заходів щодо змін в енергетичних компаніях є, що Нафтогаз має там обрати нових керівників в своїх, до, ну, в своїх дочірніх компаніях. І, здається, є ще декілька компаній, мабуть, в яких треба, ну, в яких мають обрати нових керівників.
Можливо, насправді, коли ми говоримо про якісь зміни в кадрових рішеннях, тут за останній місяць чи за останній там рік, якщо можна так сказати, перше, що приходить в голову, це оператор газотранспортної системи, де вже більше півроку триває конкурс. Ще в лютому оголосили конкурс на посаду генерального директора компанії, mm-hmm. і все ще він триває. Вже після того, як сплели оці скандали з плівками Міндіча, після того вже прем'єр-міністр України Юлія Свириденко заявила про повне перезавантаження і, про, зокрема, про те, що буде оголошено новий конкурс на посаду генерального директора оператора газотранспортної системи. Але все ще ми не побачили ні результатів конкурсу, ні призначення, тому
Ну, я так розумію, там же щас, зараз така історія, що є двадцять чотири вакантних позиції в наглядових радах. Я <laughs> вважаю, що це абсолютно клондайк, ну, зараз там всі експерти почнуть подаватися в ці наглядові ради. Це чудове місце роботи. І, ну, в операторі ге те ес в тому числі мають призначити, здається, представників від держави. Два, якщо, якщо я не помиляюся, дві вакантні позиції. Призначення мають відбутися, мабуть, до кінця цього року. І аналогічно в деяких також інших компаніях. Тобто зараз такий турбулентний режим по підбору кадрів. Це стосується оператора ге те ес, Укренерго, енергетичної компанії України, українських розподільних, розподільних мереж. Ну, дуже широкий спектр компаній, тому я думаю, що кадрове питання в наших програмах буде залишатися, ну, ще сто відсотків в місяць, може навіть більше. А якщо ми говоримо про Укрнафту, Укргазвидобування, а які, ну от, як ти думаєш, які на наступний рік цілі у цих двох компаній і чи зможуть нові керівники е, якби внести ще додаткове життя в роботу компанії?
насправді я думаю, що нові керівники не будуть якось суттєво змінювати курс компанії загалом. Тому що, якщо говорити про Укрнафту, той же Богдан Кукура, він вже працює в цій компанії тривалий час, він, по суті, просто перейшов на підвищення і буде продовжувати е, ті плани, які були в попередніх керівників. Так само не думаю, що Укргазвидобування буде щось суттєво змінювати. Зараз, на мій погляд, головними такими ключовими завданнями обидвох компаній є просто стабілізація того видобутку, намагання наростити обсяги видобутку після втрачених, після тих обсягів, які були втрачені після російських атак.
Тому зараз, як і всі ми живемо в умовах війни, ключове завдання компаній – це виживати і робити максимум в тих умовах, які ми маємо.
Окей, давай продовжимо тему видобутку газу. Знову кілька компаній придбали нові площі для видобутку. Можеш розказати, будь ласка, більше про ці аукціони, хто придбав, ну і в цілому, що це означає для видобутку зараз, коли можна очікувати вже нові обсяги газу?
Так, це вже був, по суті, другий нафтогазовий аукціон цього року. Попередній був буквально менше місяця назад, але там була, була лише одна ліцензія на видобуток. Зараз Державна служба геології та надр України пропонувала до продажу чотири нафтогазові ліцензії, ну, планувала запропонувати чотири нафтогазові ліцензії. Десь за декілька місяців до аукціону одну ліцензію зняли з продажу і залишилося три. На одну Венеславівську ділянку ніхто не прийшов, тому вона, цей аукціон не відбувся. По суті, продали дві ліцензії на видобуток нафти та газу. Перша в Полтавській області, це Новодиканська площа, її придбала Державна Укргазвидобування. І, по суті, це перша, перша купівля державної компанії «Укргазвидобування» ліцензії за останній рік. Минулого року компанія так само купила одну ліцензію. Вартість майже сімсот сорок мільйонів гривень, але насправді досить є такі чутки чи як розмови в експертному середовищі, що ця ліцензія може бути не настільки привабливою, і тому інших якихось конкурентів серед відомих гравців ринку не було. Конкурент був, це компанія «Електронні торгівельні технології», але про неї на ринку ніхто нічого не знає, вона no name.
Угу.
Тому наскільки реальна конкуренція була за цей лот, сказати складно.
Ну, а ціна висока, сімсот сорок мільйонів.
Ну, ціна вище стартової, але наскільки вона висока в умовах, ну, це завжди відносне питання. Минулого року Укргазвидобування купила ліцензію за мільярд гривень. Декілька років назад ДТЕК так само купував ліцензію за мільярд гривень. Тобто все відносно. Ціна, ну, напевно, реалістична. Покаже час, скільки там можна буде видобути.
А чого кажуть, що не, не перспективна ділянка?
Ну, ніби якраз тому, що не прийшли інші компанії, конкуренти, але ми можемо розуміти, якщо в Укргазвидобуванні десь поруч є інші ліцензії, вони можуть мати більше інформації про е, склад, про геологічну будову цього родовища, тому, можливо, вони роблять ставку, знаючи щось більше, ніж інші компанії.
А.
Тут сказати складно.
А на Полтавщині багато хто видобуває газ.
Звичайно, Полтавщина у нас, по суті, Полтавщина і Харківщина – це дві області, де у нас найбільше видобутки, які забезпечують близько дев'яносто відсотків загального видобутку газу в Україні. Але так само там частина родовищ вже виснажені, і старі родовища, і е, наскільки нові родовища можуть давати такі самі обсяги видобутку, поки сказати складно. Тому зараз, ну і в умовах постійних обстрілів, які ми бачимо цього року mm-hmm. дуже активно, Компанії просто, особливо приватні компанії, можуть менше інвестувати у видобуток саме в цих регіонах. З іншої сторони, ми бачимо більшу зацікавленість приватних компаній у інвестиції в західний регіон. На іншому аукціоні...
І, і також є площі, да, на західних?
Так, так, от якраз на іншому аукціоні було, була запропонована площа Острівська на Львівщині, і там вже була конкуренція серед таких більш відомих компаній. Це та ж сама Укргазвидобування, державна компанія, Полтавська газонафтова компанія приватна mm-hmm. і Західнадрасервіс, одна з їхніх компаній, яка й перемогла, по суті, придбавши цю ліцензію за п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Ем,
Західнадрасервіс – це козицьких компанія, так, і яку вони частку видобутку плюс-мінус мають?
так.
Або в, ну, на, на якому вони місці?
Зараз вони десь е, на четвертому місці серед приватних компаній по видобутку в Україні, але якщо говорити про західний регіон, то вони серед приватних компаній залишаються лідером з видобутку, і вони продовжують інвестувати е, у видобуток, як і в цьому регіоні. Насправді вони минулого року придбали площу на Полтавщині, тобто вони заходять і в ці регіони.
Але починали вони з західного, ну, вони якби стартували там, але вже на Полтавщину теж інколи дивилися.
Так. Так, вони заходять і на Полтавщину, але тим не менше основний видобуток, майже весь видобуток у них залишається в західному регіоні. І вони насправді в останні місяці, в останні роки досить активно нарощують видобуток і бачимо, що не планують зупинятися, враховуючи те, що вони продовжують купівлю нових ліцензій mm-hmm. на видобуток природного газу, нафти. І, ну, сподіваємось, що видобуток буде зростати, що буде допомагати нам проходити цю, ці зими або зменшувати імпорт газу.
Ну, я тобі скажу, Західнадрасервіс і, ну, от компанії Козицьких енергетичні, ну, це як Екооптіма, вони активно і в електриці зараз, вони інвестують у нові вітроелектростанції, в газові, в газові установки. Ну, прям насправді приємно <laughs> бачити, коли інвестори заходять на наші, ну, коли активніше заходять на енергетичні ринки, і навіть в умовах війни, постійних обстрілів, ну, це прям дуже хороший показник. А, і давай обговоримо світові новини. Впали ціни на нафту. До якої позначки і чому?
Так, в останні дні дійсно ціни на нафту на світових ринках впали нижче шістдесяти доларів за барель. Це якщо ми говоримо про бренд нафту з Північного моря, це такий еталонний, еталонна марка нафти, відповідно до якої котирується багато інших видів нафти. Впали насамперед від очікувань трейдерів на світових ринках щодо можливої мирної угоди між Україною, Росією, Сполученими Штатами Америки. Наскільки воно реалістично, складно сказати, але крім того, крім цих таких геополітичних факторів, так само є і ем, звичайні фактори – це м, надлишок нафти, надлишок ресурсу на світових ринках. Країни активно видобувають нафту, і у разі якоїсь мирної домовленості про припинення вогню чи про перемир'я, трейдери побоюються, що Росія може відновити постачання нафти на світовий ринок. Зараз воно досить, ну, воно скорочене, вона перевозить його так званим тіньовим флотом. Але якщо буде якесь перемир'я і Сполучені Штати можуть знімати частину санкцій, то частка Росії на світовому ринку може зрости і, відповідно, буде ще більше нафти на світовому ринку. Тому ціни і знижуються.
А куди Росія постачає нафту зараз?
До різних країн. Китай, Індія, Туреччина є, різні країни. І, ну, в основному це Китай і Індія, які купують, по суті, найбільше. І є, звичайно, намагання Сполучених Штатів, Штатів Америки, Європи переконати ту ж Індію, наприклад, купувати менше російської нафти, але ми повинні розуміти, що коли Росія не має інших ринків збуту, вона пропонує суттєво нижчу ціну. Тому ці країни з радістю купують нафту за нижчими цінами. Якщо не буде якоїсь, якихось реальних санкцій на російську нафту чи нафтопродукти, то, звичайно, Росія буде продовжувати купувати російську, е, Росія буде продовжувати продавати свою нафту, відповідно, заробляти на цьому. Хоча в останні, зараз от, е, останні тижні Європа вже майже остаточно схвалила план відмови від російського газу, поступовий, звичайно, але в майбутньому, в найближчому майбутньому Європа так само буде е, продовжувати цей план відмови повної від російської нафти і від тих нафтопродуктів, які вироблені в третіх країнах з російської нафти. Тобто, чим далі, тим більше Європа буде продовжувати закривати оці дірки в обходах санкцій, і це такий довготривалий процес, який в довгостроковій перспективі, ну, зменшить надходження коштів до російського бюджету.
А нагадай, хто отримує зараз російську нафту в Європі?
Ну, по суті, напряму отримують дві країни. Це Словаччина і Угорщина, які причому отримують її через Україну.
Через нас.
Так. Е, на жаль, транспортування нафти російської через Україну продовжується, і там контракт діє до двадцять дев'ятого року, тому не знаю, чи буде...
А як думаєш, теоретично може бути припинено транзит нафти через нас?
Я думаю, теоретично так, і це досить реалістично, але враховуючи, що як Словаччина, так і Угорщина мають право вето в Євросоюзі, то чи підемо ми на такий крок, ну, навряд чи. Але ми бачили цього року досить активні зупинки в транспортуванні нафти, які забезпечували Збройні Сили України. Е, Оце були дієві санкції на російську нафту.
Окей, а що з цінами на газ на європейському ринку, на світовому?
Ціни на газ так само знижуються, але насправді вони знижувалися більше тиждень-два назад, зараз вони відносно стабілізувалися. І так само одна з причин, чому вони знижуються, це оці очікування мирних перемовин, якісь заяви будь-яких сторін, які е, говорять про те, що е, найближчим часом може бути якась угода. І це все впливає на трейдерів, які торгують е, різними ресурсами, в тому числі природним газом. В Європі газу доволі багато, хоча у сховищах його менше, ніж минулого року. Але тепла погода в листопаді, в першій половині грудня, і значні надходження природного газу з Норвегії до Європи, і так само значні надходження ел ен джі, зрідженого газу з різних джерел, але найбільше Сполучених Штатів Америки, вони дозволяють цінам знижуватися.
Тобто Європа не замерзла.
Європа не замерзла і навряд чи замерзне, і насправді ці якісь російські бажання, ну, напевно, це бажання, щоб Європа замерзла.
Да, я думаю, про рік без транзиту газу ми вже <laughs> поговоримо десь якесь в окремому відео. Друзі, на цьому було все. Ми обговорили такі головні новини цього тижня. Коментуйте, підписуйтесь, ставте дзвіночки і будемо раді бачити вас в наступних відео.